Всім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з бойовками. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такі штани знизу на манжетах, пояс 34, ще пояс 36. Наступний розмір 7XL з боковими кишенями. Пояс 33, внизу на манжетах. 52, 33 з боковими кишенями. З боковими кишенями. Розмір XL з боковими кишенями. XL фірма H&M з боковими кишенями, знизу на манжетах. Це з боковими кишенями, знизу на манжетах. Ще 36 розмір з боковими кишенями. Фірма Jack Jones з боковими кишенями, знизу на манжетах. 54 розмір з боковими кишенями. Фірма Jack Jones. 33 розмір. Фірма S. Oliver з боковими кишенями. З боковими кишенями штани трансформери. 36 пояс з боковими кишенями. З боковими кишенями. З боковими кишенями штани трансформери. Ще. З боковими кишенями. З боковими кишенями. З боковими кишенями. 32 пояс. Легкі з боковими кишенями. Ще з боковими кишенями. Розмір L з боковими кишенями. Розмір XL. Фірма Only Son з боковими кишенями. 38-й пояс. Ще з боковими кишенями. Розмір М з боковими кишенями, знизу на манжетах. 33 пояс з боковими кишенями. Мілітарі з боковими кишенями. Black Square розмір L. Знизу на манжетах. Розмір L фірма Black Square. Знизу на манжетах. Jack and Jones з боковими кишенями. Розмір L. L фірма Black Square знизу на манжетах.
Ще 46 розмір, фірма Pull and Bear. З боковими кишенями, знизу на манжетах, попередні теж на манжетах. 30 пояс, 50 розмір, штани трансформери, розмір L. L. Only Sons, фірма з боковими кишенями, знизу на манжетах. Фірма Бершка з боковими кишенями. Розмір М. 16 англійський розмір. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.